З нагоди вашого дня народження, оскільки такий гарний приємний день приходить для, ваш, для, вашої, для вашого стану душі, ми хочемо з паном Григорієм подарувати вам пісню. Школа Чеблін дуже гарно підготувала. Ми навіть акапельно з Гришою вміємо співати. З днем народження, пані Валентина.
Щастя, здоров'я, любві, кохання і всього саме лучшого, що ти в житті забажала, щоб у вас збулося.
Так. Думки збуваються, вони матеріалізуються, пане Григорію.
Да. Так.
Пані Валентина, пісня для вас. Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного. А сьогодні ваш день, святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, хай співають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай. Вип'ємо горілочку молодову за вашу сім'ю таку чудову, вип'ємо за вашу щасливу долю і за Україну, рідний край. Слава Україні, пані Валентино, з днем народження.
Ще раз день народження.
Вип'ємо.
Так. Так.
Хай співають.
Прийми, прийми нас за наше маленьке, за твоє велике.
хай Тости, хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай. Вип'ємо горілочку медову за вашу сім'ю таку чудову, вип'ємо за нашу щасливу долю і за вашу теж, і за Україну, рідний край.
Многі літа, многі вам літа,
многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі вам літа. З днем народження!